Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 9 населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів загинули двоє людей. Поблизу села Петрівка Золочівської громади загинули 70-річний чоловік і 71-річна жінка. По допомогу медиків звернувся 41-річний чоловік, який постраждав внаслідок обстрілу в місті Харків 18 серпня. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Попередньо одна ракета, 6 БПЛА типу «Герань-2», 1 БПЛА типу «Ланцет», 2 БПЛА типу «Молнія», 3 FPV-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Харківському районі в селищах Прудянка та Слатине пошкоджено 3 приватні будинки. У Чугуївському районі в селищі Пролісне пошкоджено сільськогосподарське підприємство. В селищі Старий Салтів – автомобіль. У Богодухівському районі в селі Петрівка пошкоджено автомобіль.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 44 оперативні виїзди.
За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння 6 пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Куп'янському, Ізюмському, Чугуївському та Харківському районах області. Вранці ворог вдарив по селу Прудянка Дергачівської громади Харківського району реактивною артилерією. Один зі снарядів влучив у приватний будинок, спричинивши пожежу площею 120 квадратних метрів. На щастя, обійшлось без жертв та постраждалих. Також ворожі обстріли спричинили 4 пожежі у природних екосистемах, зокрема дві у лісових масивах. Найбільша з них на території Борівського лісництва між населеними пунктами Новоплатонівка та Борова. Там горить хвойна підстилка на площі 5 гектарів. Ліквідація пожежі триває. Загалом ліквідовано 18 пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько 11,5 гектарів. Вночі на місці однієї з побутових пожеж, яка трапилась у квартирі житлової дев'ятиповерхівки у Київському районі Харкова, виявлено тіло загиблого чоловіка 1959 року народження. Причина виникнення загоряння встановлюється. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 150 одиниць вибухонебезпечних предметів. 20 серпня стало відомо про випадок підриву 19-річного юнака на вибухонебезпечному предметі, який стався 18 серпня у селі Захарівка Вовчанської громади Чугуївського району. Внаслідок вибуху юнак отримав осколкові поранення голови, пошкодження м'яких тканин, ампутацію правої верхньої кінцівки. Наразі він перебуває в лікарні.
За даними Генштабу ЗСУ, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку сили оборони відбили 9 атак противника в районах населених пунктів Вовчанськ, Амбарне, Фиголівка і у напрямках Хатнього та Катеринівки. На Куп'янському напрямку відбулося дві атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в районах Голубівки та у бік Куп'янська.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.